У цьому відео я ознайомлю вас з новими українськими серіалами та фільмами дві тисячі двадцять четвертого року, які доступні до перегляду. Добірка вийшла цікавою та різноманітною і переважно складається з досить неочікуваних проєктів. Але у списку є також і серіали з глибоким змістом, які неодмінно вас зацікавлять. Всім приємного перегляду! Хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, ставить вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку каналу. Серіал «Впізнай мене». Тато головної героїні кримінального серіалу – колишній поліцейський, який суворо виховував доньку Віру. Щоб берегти її від оточуючих, батько багато чого забороняв дівчині, але так було не завжди. Все їхнє життя змінив один моторошний випадок. Подруга Віри повна її протилежність, впевнена, розкута та зухвала. Їхній дружбі дивуються навіть викладачі університету, оскільки для Катерини навчання не є в пріоритеті, бо дівчина зосереджена на влаштуванні особистого життя. Щоб віднайти успішного чоловіка, вона поїхала до клубу, взявши з собою Віру. Чим закінчиться такий вечір? Серіал «Ворожка». В центрі сюжету дві ворожки, які допомагають людям з вирішенням проблем. Вони повні протилежності, але мають одну спільну справу. Вони роблять все, щоб їхні клієнти вийшли із бюро без своїх проблем. Кожна серія буде розкривати нову таємничу історію. Разом вони допомагають тим, хто цього потребує. Всі бажаючі можуть звернутися у їхнє бюро, і вони вирішать їх проблему. Елеонора спеціалізується на хіромантії, роботі з ножами, зеркалами. Альона таролог гадає на картах таро, також працює з природніми елементами, піском, камінням та рослинами. Марина прийшла до ворожки в паніці. Жінка не може впоратися зі своєю маленькою донькою, яка постійно хворіє. Несподівано під ліжечком Надійки вона знайшла причину всіх хвороб – браслет із пологового будинку, проколотий голками. Ясновидиця побачить, що порчу навела жінка з близького кола Марини, яка заздрить її щасливому шлюбу. Чи вдасться вберегти Надійку від зла, яким буде покарання за наведення порчі на невинне життя? Серіал стане знахідкою для шанувальників містичних серіалів, поєднуючи інтригуючий сюжет, чарівну атмосферу та захоплюючі пригоди. Містичний серіал «Сліпа» – це нові, неймовірні містичні історії. Серіал розповість, як берегтися від лиха. Баба Люба – сліпа провидиця, яка володіє мудрістю. Вона вміє допомагати людям, у житті яких трапляються містичні ситуації. Моторошні видіння, постійні проблеми та негаразди, непорозуміння з родичами та коханими людьми – це лише невеликий список проблем, з якими вони звертаються до провидиці. Самостійно вони не змогли знайти вихід зі своїх життєвих ситуацій, тому вирішили довіритись мудрій знахарці. Коли доля випробовує на міцність, і рятує баба Люба. Сліпа провидиця допомагає звичайним людям, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Комусь не щастить у коханні, і всі наречені зникають. Коли справа доходить до весілля, хтось загруз у боргах і ніяк не може вибратись зі злиднів, а хтось довіряв людині, яку вважав найріднішою, проте в результаті залишився ні з чим. Виявляється, усім цим проблемам є пояснення. Завдяки унікальним знанням і силі предків баба Люба Може допомогти кожній людині захистити себе та своїх рідних людей. Проте іноді стається так, що люди не вірять словам провидиці та роблять усе по-своєму, і це призводить до катастрофічних наслідків. На вас чекають нові неймовірні містичні історії, які можуть статися з кожним, як берегти себе від негараздів і покращити життя. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб допомогти іншим глядачам із вибором дивитись чи не дивитись цей серіал.